Добрий вечір. Мене звати Михайло, я шеф-кухар ресторану Вай Брест, що знаходиться на вулиці Стара три. Сьогодні ми будемо готувати пасту карбонару, класичну. Це сама відома італійська паста. Вона буде готуватись на жовтках без жодного додавання вершків, ну і вершкове масло. Для пасти нам знадобиться пармезан, два жовтки, свіжо нарізаний часник, фетучині, панчета і свіжо молений перець. Погнали! Ну, перше, що нам треба зробити, це поставити воду на макарошки. Воду ставимо. О, сюди. Чуть-чуть підсолюємо. Кажуть, не додавати олію, але це бред, це неправда, олія нічого не дає взагалі. Тільки мішає. Чекай, хай вода вже закипить. Ну, вода у нас вже закипіла, можна закидати наші фетучині. Е, в пасті саме головне що? Це тверді сорти макарону. Е, вони не дають макарону розваритися, і коли твердіший сорт, він краще працює з соусом. Тобто він не дає соусу розварити макарон потім вже, коли ми будемо наварювати саму карбонару. Поки у нас вариться макарон, піджаримо нашу панчету з чуть-чуть додаванням вершкового масла. Олії бажано не давати, панчета має свій жир, вона його випустить, вона дасть найбільше свого смаку. Ну, в карбонарі саме головне соус. Чим він буде насиченіший, тим буде смачніша карбонара. Затягувати ми будемо маслом. Панчету можна висмажувати до такої хрусткої скоринки. Не боятися, що вона там у вас пригорить чи що. Слідкувати треба буде тільки за часником. Часник бажано, щоб не згорів. Взагалі у Вай Брест ми готуємо два види карбонари, одну вершкову, одну класичну. Правда, люди у нас у Львові люблять більше вершкову. Чомусь, не знаю чому. Оригінальна не всім заходить. Додаємо чесничок. Ми його вже попередньо порізали.
А пахне. Ну і чим хороші тверді сорти макарону, тим, що ну, паста це має бути альденте. Тобто чуть-чуть недоварена, але ми її будемо діставати перед тим, як вона буде альденте, <laughs> там за хвилину до того. Тому що ми її ще будемо доводити в соусі, і вона там дійде вже до того, як треба, до альденте. Для соусу натираємо в жовток наш пармезан. Це все гарненько вимішуємо. Для емульсії чуть-чуть води з макарону, щоб пармезан гарно розійшовся. Так, соус відставляємо. Можна його добре поперчити. Так, наші макарошки готові. Так, секретний інгредієнт — сухе вино біле. І вливаємо наш соус. Гарненько вимішуємо, щоб пармезан розійшовся, але жовток не засильно схопився. Якщо дуже сильно затягнеться жовток, не проблема, біля вас завжди є вода з макарону, коли можна додати, тобто розвести, і це не проблема. Чуть-чуть підсолюємо саму пасту. Сильно не соліть, тому що пармезан сам по собі солений. І затягуємо це все вершковим маслом. Ще чуть-чуть доперчуємо. Обов'язково свіжомолотим, тому що цей перець в пачках так не працює. І запах не той, і смак інакший.
Все, ще чуть-чуть розводимо і паста готова. Ось так має виглядати соус. Ніжний, красивий, апетитний. Видаємо пасту. У мене є така штука, такий пінцет. Ну і накручуємо. Взагалі подача це все дуже індивідуальне. Кому як подобається, так і видає. Тобто ми будемо скручувати таку копичку. В такому плані. І на декор у нас свіжесенький базилік. Ах. Вуаля. М. Бомба. Що вам сказати? Підписуйтесь, ставте лайки, <laughs> пишіть коментарі. Е, повна розкладка карбонари буде внизу в описі, якщо що. <laughs>